Іван не чує Левицький від трогон. Пам'ятаю, мені було років шість або сім, як це діялось. Батько мій був тоді економом в одному селі. Економія стояла сливе край села, вся обсаджена вербами й тополями. За економією слався до кінця села широкий вигін, де весною і влітку пастушки пасли ягнята. Дома не було мені з ким гулять. Була в мене одним одна менша сестра. Але така вередлива та плаксива, що й гулять, і бавиться з нею було не можна. Оце почнемо гратися, я її торкну чи зачеплю, а вона розквасить губи та й починає ревти на всю хату. Була вона якась утла на здоров'я і завжди кисла, як кислиця. І через неї мені часто доводилося од матері пробувати кислиць. Оце було зачеплю її, або штовхну так, що вона й ноги задере, то вона зараз біжить до матері жаліться. А мати мені зараз тець кислицю в зуби. Було добре на мене чуба або на скубе вуха. Нема мені дома з ким гулять. А гуляти, господи, як хочеться. Так було мене й тягне на той вигін. І побігать єде на просторі, і з хлопцями гарно погулять. Оце було втечу з хати на вигін до хлопців. Бігаємо навперейми, наввипередки, граємо в довгої лози, загнуздаємось та граємо в коней. А ось до чортіє бігать, ідемо до річечки, що текла або слизила внизу край вигону, серед очерету та осоки. Лазимо було в лозах, понариваємо при здорові пучки ожини, наїмось, ще й позамазуємо пазухи ожиною. Прийду було додому й сестрі, принесу пучок ожини, а мати знов мені тиче кислиці. Навіщо ти, Васильку, замазав білу сорочку ожиною? Велика пактяця біла сорочка. Спробувала б мама як гарно лазить в лозах та ожину рвати, то, може, б і не тикала мені кислиць, та ще й так часто. Лазимо було по кущах та в осоці не знаємо пташині гнізда. Господи, яка то була радість, як було на знаємо десь пташине гніздечко. Мама було каже не дери ти, пташини гнізд, та не бери яєчок, бо пташка буде плакати. А мені було байдуже, чи плаче там пташка, чи ні. Було заберу яєчка з гнізда та й принесу додому сестрі. Мама мені за яєчка знову втече підніс ті капосні кислиці. А раз ми нагляділи в березі страшну гадюку. Над берегом лежав камінь, де молодиці прали плаття і крохмалили його в березі в крохмалі з висівок. Ми було там усе купаємось. Пісочок на дні затужавілий, твердий і неглибоко, саме добре нам купаться. Було прийдемо на піскуватий берег, дивимось, а кругом каменя дрібна рибка аж кишить, в'ється, хапає висівки. Оце було тільки стану на камені, так як моя тінь впаде на воду, то рибка так і шугне навкруги от каменя, неначе курчата от шуліки». А раз ми вскочили в берег під верби. Коли дивимось, коло камінчика плазує, неначе пасеться, гадюка довга, як батіг та ряба, ми так і остовпіли з переляку. Стоїмо ми та тільки дивимось. І страшно, і дивиться, хочеться на гадюку, бо я ще тільки чув про неї, що як вона вкусить, то чоловік цього може вмерти. А бачить, на свої очі гадюки не бачив. Гадюка вгляділа нас та й плазує по піску, в'ється, як батіг, а головку держить вгору та все киває ней то сюди, то туди. Покрутилась по піску та й пошилась в осоку. От того часу ми вже боялись лазити в осоці. Я й мамі не казав за гадюку, бо знав, що мені досталось би на бублики, тільки сестру лякав гадюкою. Раз я з пастушками побіг в берег купатися. На дворі було дуже душно. Старші пастушки покинули менших стерегти ягнята, а самі побігли зо мною до річки. Поскидали ми сорочки, купались ми, купались, а потім вискочили з води та давай качаться по гарячому піску. Один пастушок наглядів калюжу під вербами. Ми побігли до тієї калюжки, пообмазувались чорною грязю. Так нам смішно, що ми всі стали чорні, як чорти. Я знав, що мама мені за цю мазанину Дала б на закуску, за дві або за три кислиці. Але все-таки обмазався все грязю, навіть лице і лоба обмазав. В березі стояв човен. Хлопці повлазили в човен та давай стрибать з човна в воду на бік, де було води по пояс. Я довго дивився та й думав ви скакаєте в воду, як маленькі. А от я скочу так, як плигають парубки з каменя або з гадки в воду. Розігнався я з берега, побіг по човні та плих у воду самісінького носа човна на глибеню. Хотілось мені почваниться перед хлопцями, та я й не знав, де та сміливість взялась. Скочив я у воду, ну, мав буде мені по шию, але примічаю, що ногами дна не достаю, та все тону глибше. Плавати я ще не вмів, та й ніхто з нас ще не вивчився гаразд плавати. Я пригадав тоді вперше, що люди топляться в воді, і в мене в душі похололо. Черкнувся я ногами об дно, примічаю, несе мене вода вгору. Я вернув на світ, б'юся руками й ногами та й крикнув, що було сили. Але, чую, я знов потопаю, знов пірнув під воду. Тягне мене на дно, неначе руками, вже мені дух вода забиває, вже мені важко дихати. Я роздявив рота і хотів дихнуть, а вода пішла в рот, і я її п'ю та й п'ю. Я втямив, що топлюся, що я тут сяду на дно та й не вирну більше наверх з води, і тут мені буде смерть. Я знов черкнувся об дно, почав борсатися у воді, вода мене знов винесла наверх. Я липнув очима, побачив світ і знов крикнув Мабуть, на моє щастя, саме тоді находилась якась молодиця. Прийшла в берег плаття прать. Кинулась вона в воду, вхопила мене за чуб та й винесла на берег. Дивлюсь я, пастушки стоять ні живі, ні мертві, тільки очі повитріщали та роти пороздявляли. Прибіг я додому, та вже й мамі нічого не кажу за те. Але капосна молодиця швидко після того стрілася з мамою та й розказала дала мені мама доброї прочуханки, заборонила зовсім виходить з двору та гуляти на вигоні. Але як його в світі? Сидіть вдома, коли для мене був двір тісний. Вже я й по покрівлі лазив, і по коморі, і по клуні, і по стайні. Вже й заглядав в голубині гнізда, дер горобині гнізда, скинув палицею одно ластовине гніздо, викидав горобині яєчка з гнізда, розбивав їх навіщо з об колоду, але самому без хлопців було невесело дерти. Бігав я по дворі, ганяв по садку, а мене все бере нудьга без хлопців, тягне мене та й тягне на вигін до компанії. Ото раз надвечір нудився я, нудився та й думаю: не видержу більше, піду крадькома та потаїнці до пастушків. От і пішов я, тільки не через ворота, а через садок. Перебіг садок, виліз на тин, плигнув з опалу через тин в колючки, поколов собі колючками литки, набрався реп'яхів, як та вівця. А далі дременув на вигін, що було сили. Біжу я, дивлюсь, ягнят не видно й пастушків нема. А далі думаю, що пастушки погнали ягнята до царини на кінець вигону. Прибіг я до царини і там нема пастушків. Я й не догадався, що вони погнали ягнята на другий кінець вигону. Під чагарник. Мені здалося, що вони пасуть десь за цариною. Вибігаю, я за царину, їх нема. Я побіг шляхом попід високим житом, що вже викидало колос, а поперед мене біжить чубата посмітюха, та так недалечко од мене. Мені здавалося, що вона молоденька, і я її зловлю руками та й принесу сестрі на гостинець, що добіжу до неї. То вона зніметься та й перелетить далі на ступенів два понад самісінькою травою. Я знов за нею, а вона од мене, неначе дражниця зо мною, біг я, біг, а посмітюхи не впіймав. Коло невеличкого мосту вона знялася з місця та й полетіла в жито. Добіг я до мосту. Коло мосту так гарно та зелено. Під мостом дзюрчить малесенька річечка по камінцях, понад річкою зелена трава. Я побіг до річечки, вглядів камінці. Кидав тими камінцями воду, влучав в жаб, а далі задумав загатить грабельку і зробить ставок та й почваниться потім перед хлопцями. Дивіться, мов, яке я диво вчинив. Загатив я грабельку. Вода спинилась. Стала й почала розливатися на зелені бережки. Я проробив посеред гребельки спуст для лотоків, отут, думаю, поставлю млинка. Та ще, якби так зробить, щоб він крутився, ще й борошно мололось, як у млині. Ото хлопці з дива очі повитріщали б на мій млин. Я глянув міст, а там так чудно, якось не наче в хаті, і по дві стіни на боках, і стеля зверху, і не наче двоє здоровецьких дверей одні проти других. Я пішов під міст, ліг на м'якій травиці, та й задивився на потічок, як він булькотить, переливаючи воду з камінчиків на камінчики. Я дивився та дивився, роздивлявся, так мені чудно під мостом, бо я ще з роду не був ніколи під мостом. Лежав я, пацав ногами, думав, як то мій млинок буде молоть, а з під млинка буде борошно сипатися в маленький мішечок, та й не незчувся, як і заснув. Вже й сонце зайшло, а я сплю. Як прокинувся я, то вже почало на світ благословитися. Прокинувся я та й лежу. А мені здається, що я лежу в себе вдома на ліжку та чогось прокинувся вночі чи що, тільки глянув я на один бік. Передо мною яке здоровецьке вікно сіріє, таке здорове, що й в його чоловік сміливо увійшов би, не схиливши голови. Що це таке, думаю я, чого це наше вікно за ніч стало таке здорове? Я чув, як батько недавно казав, що нашу кімнату будуть розкидати та перебудовувати заново. Може, це Теслі за ніч встигли вже розібрати стіну? думаю, я лежач. Коли повернув я очі на другий бік, і там сіріє таке саме здорове вікно. Що це за випадок стався вночі? думаю я. Лапнув я під собою щось м'яке підо мною, неначе кожух. А я пам'ятаю, що мама ніколи не стелила мені кожуха на ліжку. Дивлюся, я вгору стеля чогось чорна, неначе сажею обмазана. То було, коли прокинусь, липну очима на стелю, то вона все біла влітку, а взимку сіра, а це чогось стала зовсім чорна. Ото лежу я та спросоння собі це все метикую. Коли прислухаюсь, коло мене близько щось дзюрчить, неначе потічок або течія тече по камінцях. Кап-кап, ляп, дюр дюр. Зовсім вода шумить та булькає. Що це за диво, думаю я. Де ж це в хаті взялась річечка, та ще й неначе тече через кімнату близько од мого ліжка? Вже я трохи прочумався та все лежу, прислухаюсь, чи не заговорить десь в другій кімнаті мама, чи не крикне десь тато. Коли чую, хтось ніби по стелі йде і бубонить. Я прислухаюсь і виразно чую. Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині й присно й вовики вікова мінь. Отче наш, оже їси на небес, це, мабуть, батько встав та голосно Богу молиться, бо мій панотець мав звичай вранці молитись, голосно, ходячи по кімнатах. Але ж думаю я чого це він виліз на горище, богу молиться? Або, може, то наймит ходить по горищі та голосно Богу молиться, це не тато, міркую я собі. Коли тут щось як загуркотить, як залущить стеля, чую на свої вуха, що попереду застукали кінські копита, а за ними покотився віз, а дошки в стелі аж лущать. Ой Боже мій, що це за диво? Хтось по нашому горищі кіньми їздить. Як воно туди витеребилося кіньми та возом? Ой, ще стелі завалиться на мене і вб'є, блиснула в мене думка. Та при тому, як скочу з ліжка на ноги, аж і скакать не було куди, вже трохи розвиднілось і до мене вернулась пам'ять. Я в одну мить пригадав, що я під мостом і як я туди заліз, тільки ніяк не міг вгадати, що тепер надворі чи вечір, чи ранок, чи вдосвіта. А може, я оце заночував під мостом, лежав і спав тут вночі. Майнула в мене думка і чогось мені одразу стало страшно й і містка і в тієї ночі. Чогось мені спала на ум та гадюка, що я бачив в березі. Здалось мені, що от, от гадюки вилізуть з нори і обкрутять кругом рук, кром ніг, кром шиї та й задушать мене, а жаби наскакають та й укриють мене всього. Як дремену я з під мосту та мерщій на горбок та на шлях, дивлюсь, шляхом іде чоловік і наближається до містка. Як у «Поглядів мене чоловік, та як крикне, Дух Святий при нас. Ой, чорт, та як дремене назад, аж курява за ним піднялась. Біжить та хреститься, а я за ним біжу та кричу. Чоловік біжить та й собі кричить до того чоловіка, що тільки переїхав через місток. Потривай, підожди, Дух Святий з нами, чорт з під містка. Чоловік спинив коні, я біжу та кричу Потривайте, дядьку, дядьку, дядьку. А чоловік каже Еге, нечиста сила. Ще й дядьком зве. Який я тобі дядько, нехай Бог боронить і заступить от такого небожа. Скочив чоловік, у віз, аж ноги задер у возі з переляку. Батіг свиснув, віз покотився, а я зостався сам серед шляху. Іду шляхом за возом та й плачу. Зайшов я вже далеченько, бо мені не наче памороки отбило, але сльози перестали литись. Я став та й роздивляюсь, куди це я зайшов. Дорога повелася далеко далеко між житами, а далі піднялась на гору та й сховалась в ліс. Глянув я на ту гору та й догадався, що я йду не в село, а отходжу от села. Я озирнувся назад і глянув на село. Село мені здалось, неначе не наше. Якось потягло смугою низом понад річкою аж до самого Ліска. Церкви нігде не видно і економії не видно. Село зовсім ніби не наше, бо з цього боку я ніколи й не бачив нашого села, а коли, може, й бачив, то не доглядався. Дивлюся, я от шляху повертає між житами втоптана стежка, просто до хат. Я повернув тією стежкою та й неначе пірнув у жита. Йду я тією стежкою, як у лісі. Мені нічого не видно, тільки небо синіє надо мною. Коли гляну, проти мене йде молодиця. Вгляділа мене та як крикне Ой Боже мій, Дух Святий, з нами. Повернулась вона назад та як дремене. Тільки жито за нею слідком зашелестіло. Вона біжить, а я собі біжу за нею, радий, що стрів живу людину. Дядино, дядино, тітко, кричує до молодиці, а вона біжить і не оглядається. Що це таке зо мною здіялося, що мене люди лякаються і жахаються, втікають від мене. Переночував під мостом, та неначе й сам чортом став, коли від мене люди отхрещуються?» Вийшов я з жита, перебіг через шлях та й пішов вулицею по селі. Дивлюся, я, молодиця вбігла в двір та й ускочила в сіни, ще й двері за собою причинила. Я й собі пішов до того двору, коли, як вискочать з двору, дві собаки, загавкали та так і кинулись до мене. Я махаю руками, а вони капосні от, -от вхоплять мене за руки. Я з переляку видерся на тин, сиджу та й в душі собі не чую. А собаки аж на тин плигають, але до мене не достають. На моє щастя, очинили сінешні двері, і звідтіль вийшла старенька бабуся, а через поріг виглянула й молодиця з острахом. А хто ти такий? питає в мене бабуся. Я Василь, кажу я до баби. Обороніть мене от собак. Чий же ти, хлопче? знов питає баба, а сама, коли б тобі з місця рушила. Я економів! я Василь, кажу я та плачу. Бабуся взяла ломаку, щось пошептала, перехрестилася та й прогнала собак і зняла мене з тину. Ой боже мій, як воно мене налякало, обізвалась молодиця. А я думала, що русалка блукав, гуляючи в житі, та за мною гониться. Чого ж це ти теж сюди забрів та дражнеш собак в досвіта?» – питає в мене баба. Та я ночував під мостом, обзиваюсь я до баби. Під мостом? Оце диво. А чого ж ти туди заліз? питає баба. Я розказав бабі про свою пришту, вона взяла мене за руку та й одвела додому. Як прийшли ми додому, вже сонечко викоталося з заверб. Тільки що ми увійшли в двір, десь узялась мама на ганку, прибігла до мене і з плачем, кинулась до мене та й обняла мене. Я боюся, аж трушусь, жду кислиць, а мама плаче. Що це за диво якесь трапляється мені, думаю я. Де ти, Ганно його знайшла? питав мати в баби приблукав панич до нашого двору, оце вже світом. А молодиця наша вгляділа його в житі та й утекла від його, дурна думала, що то русалка гуляє в житі. Набудь грався вчора ввечері в житі та й переночував там, каже баба. А ми тут цілісіньку ніч не спали. Оповідала мама бабі слізьми в очах. Порозсилали наймитів та наймечок, шукають його. Пан з ліхтарем обійшов увесь вигін, оглядів усі рови, обійшов чагарник. Ми вже думали, чи не втопився він часом купаючись з хлопцями, і оце світом послали з волоком людей, щоб зайшли в тих місцях, де вони купаються, та хоч витягли його з води. А я цілу ніч ні на волос не спала, і очей не стуляла через оцього вітрогона. Я слухаю, що мати, розказує бабі та й постеріг, якого я клопоту, та жалю завдав матері та батькові. Мені стало якось ніяково, я не знав, де й очі діти, та все дивився собі на ноги, замазані грязю. Подякувала мама бабі, пішла в пекарню, винесла хліб і дала бабі, а мене все за руку держить та за собою водить. Поглядаю я на заплакане мамине лице і жаль мене бере, і все-таки я жду от мами кислиць та думаю, сльози слізьми, а кислиці ще таки будуть. Повела мене мама в покої. Тато не виходив ще з своєї кімнати. Я стою, а в мене аж ноги трусяться. Мені здавалось, що тато от от винесе мені з пів клунка кислиць на снідання. От і тато вийшов. В мене і в душі похололо. Одначе тато кислиць мені на снідання не виніс. Вийшов веселенький і тільки каже А де це ти волоцюго тинявся цілу ніченьку, ще й дома не ночував? Де ти ночував? Під мостом. на силу стало в мене сили обізватися. Під мостом. аж крикнула мати, а за нею й наймичка, і обидві вони перехрестились. Батько зареготався на всю кімнату. Чого ж ти туди заліз? спитала в мене мати. Гуляв та й зайшов під місток та зробив гребельку на течії, кажу я. Та там же чорти сидять вночі під мостом, не прихать і згадуючи, обізвалась наймечка. Там же гадюки та жаби. І як оце вони тебе не покусали, сказала мама, бідкаючись. Чортів тоді ще я не боявся, хоч і чув за їх. Я тоді думав, що чорти то щось таке, як чорні жуки з рогами, що душать курчат за шийку. Я сам не раз одламував роги тим жукам, то вони мені були не страшні. Але, як сказала мама Загадюк, то я ж з переляку, посадили мене за стіл, дали снідання, а мені все вважається, що під столом лазять гадюки та вже й плазують по моїх ногах. Пополає мене батько за сніданням, попосміявся з мене та й заборонив мені купатися в річці, з пастушками й гулять на вигоні. Мені було дуже ніяково. Я почував, що вчинив якусь провину, наробив клопоту мамі й татові. Після снідання я вискочив на двір, сів на ганку, а мені все якось погано було на душі, але налинули до ганку голуби дзьобать просо. Я побіг в стайню, заглянув у коші, дивлюсь, голуби знеслись. Я став такий радий, що зараз забув і про місток, і про собак, і про гадюк, як усяке лихо забувається на світі.